Алею єднання українців висадили у Черкаській долині троянд. Захід відбувся в межах акції «Greening of the planet» із висадження мільйона дерев за добу. За словами Наталії Щербініної, організаторки проєкту озеленення планети у Черкаській області, відтепер на алеї ростиме дванадцять іспанських платанів. До акції приєдналося тридцять країн світу.
Ця акція підтримується Міністерством іноземних справ, Міністерством захисту довкілля і природних ресурсів та Державним агентством лісовим, а також меценатами, партнерами, бізнес-структурами, підприємцями, просто свідомими громадянами України, а також зарубіжних країн, які хотіли б відновити екосистему планети та об'єднатися навколо ідеї відновлення, відновлення дерев, відновлення нашої планети.
Цей захід вкотре підтверджує, що українці – сильна нація, яка навіть у час війни думає про майбутнє світу і садить дерева, каже міський голова Черкас.
В той час, коли йде повномасштабна війна, українці не залишають свою природу сьогодні в спокої. Вони садять дерева. І сьогоднішня акція – це надзвичайно гарне дійство, тому що мільйон дерев на планеті, я думаю, що воно допоможе зробити планету зеленішою, а наше місто красивішим.
У комунальному підприємстві «Дирекція парків» наголошують, що висаджені платани виростуть до двадцяти метрів заввишки і стануть окрасою парку.